Поки я робив прототипи на патрубок фільтробокса на Daytona, приїхав матеріал, з якого я збираюсь його робити. І матеріал виявився дуже капризний. І от, щоб не витрачати час, я вирішив попробувати навчитися з ним працювати. А з нього такі от штуки получаються, ну це зовсім не гарно. Тому я вирішив зробити щось простіше і замінити собі оці от штуки на підніжках резинки і заодно навчитися з ним працювати. Ці резинки це вже не рідні, це перехідники каналізаційні з відрізаною полочкою, тут вони такі. І вони добре працювали, але вони прокручуються на самій підніжці, отак от вони такі трохи свободні там. І коли силікон чи пісочок, вони прокручуються і нога з підніжки з'їжджає. Це було дуже незручно. Того я зробив отаку от штуку. Вона у мене збірна з трьох частин. І тут є такий ключ, який чіпляється от за цю нішу в підніжці. І тепер ці резинки виглядають як заводські, а не як каналізаційний шланг. Бо там теж три ребра на заводських підніжках. Але при цьому вони чіпляються цим ключом за цю от нішу. І не прокручуються. Ну і при тому, що це поліуретан, це має бути капець яке вічне. От на кожному по замочку, тут така полочка, бо з зовнішньої сторони оця ніша доходить не до кінця. І того треба був відступ. Коротше, маємо отаку от штуку. Жирно виглядає, як на мене. Ну, до патрубка ще доберемося. Такі діла.